Чому боюся сказати ні, навіть коли не хочу?
Вітаю, мене звати Оксана Рябініна, і сьогодні я відповідаю на питання з рубрики «Питання до коуча». Ви боїтесь сказати «ні», тому що боїтесь наслідків того, що буде після того, як ви відмовите. І це може бути реакція, так, обурення, маніпуляції, залякування вас, відчуття провини за те, що ви відмовили. Ви боїтеся цього емоційного напруження від наслідків. І це може бути тому, що вас виховали такою зручною дівчинкою, хорошою дівчинкою, яка, звісно, все для інших робить, да, виконує, нікому не відмовляє. І тоді вона отримує любов. І це така стратегія, яка напрацьована з дитинства, на жаль. І тому в дорослому житті я хочу сказати, що ви маєте право сказати ні, тому що, щоб вибирати своє життя і жити не для інших, а для себе. А як це робити? Це прокачувати свою самоцінність, підвищувати свою самооцінку. Це можливо за рахунок роботи над собою. Якщо вас ця тема цікава, підписуйтесь, більше розкриваю її у блозі, а також ви можете прийти на діагностичну першу безкоштовну коуч-сесію. Записуйтесь.